Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати вовка. Послухайте про нього віршик. Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху. Гострі зуби всіх лякають, всі звірята вовка знають. Будемо малювати незвичайним способом за допомогою нашої долоньки. Прикладаємо долоньку до білого паперу, загинаємо середній палець і обводимо долоньку. Від середнього пальця робимо хвилясту лінію і лінію зигзагу, гостру, ніби трикутничком малюємо. Далі малюємо око, серединку і зафарбовуємо фломастером. Малюємо носик і язичок. Також намалюємо вовкові зуби. Ось такі гострі. І нижні зубчики. Намалюємо вушка і шерсть. А тепер можна все це, діти, розмалювати. Розмальовуємо вовка. Ось, малята, подивіться, який гарний вовк у мене вийшов. Сподіваюся, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята. До побачення!